24 вересня, попереджають метеорологи, в атмосфері розпочнеться перебудова з південного на північний процес, який запустить механізм неминучої та стійкої зміни сезонів. Атмосферний фронт з північного заходу відкриє доступ холодному повітрю. На Черкащині відбудеться різке зниження температури на 8-10 градусів. Хмарність обмежуватиме денний прогрів, стовпчики термометрів балансуватимуть на рівні 14-19 градусів вище нуля. Проте на фоні підвищеного атмосферного тиску суттєвих опадів не чекаємо. Посилений вітер додаватиме дискомфорту. Починаючи з 25 вересня на синоптичну арену вийде новий потужний антициклон, попереджають метеорологи, сформований в сухому арктичному повітрі. Відповідно до прогнозів буде сонячно та по-осінньому прохолодно. Температура вночі становитиме 2-7 градусів тепла, на поверхні ґрунту можливі заморозки 0-3 градуси вище нуля, вдень 11-16 градусів тепла. Тож аграріям та городникам варто зібрати врожай помідорів та інших овочевих культур. Треба потурбуватися і про збір плодових, зокрема яблук, груш та винограду. У п'ятницю та суботу, 26-27 вересня, надходження холоду продовжиться. Середньодобова температура знизиться на 8-9 градусів та відповідатиме нормі першої декади жовтня. Вночі 1-6 градусів тепла. На поверхні ґрунту також очікують заморозки. Вдень має бути 12-17 градусів вище нуля. Тож поки що утепляємось, дістаємо теплі речі та уважно слідкуємо за прогнозами погоди. А осіннє тепло, обіцяють метеорологи, ще зігріє.